Друзі, всім привіт, з вами знову я Псих, і я продовжую виживати на сервері Cobra. Друзі, ну що я можу вам сказати? Сьогодні в відео виявилося так, коли я зайшов, то нашого будинку не було. Нас зарейдили, наша тіма розпалася, і було прийнято мною і мого тімейта рішення зібрати нову тіму, але не все так було просто. Тому я прошу вас підписатись на канал, поставити лайк, а також написати свою думку в коментарях, друзі. Тому я вам всім дякую. Ну що ж, перейдемо дивитися відео. Всім приємного перегляду. Привіт, привіт, ти маєш щось? О, ти розумієш наш?
Да, я тоже украинец, парень.
О, наш козак! Ти будеш на Ютубі. Скажи щось в камеру на Ютуб.
Что?
Скажи щось в камеру на Ютуб.
Я тебя не разумею.
Та ти ж українець.
Ладно, пацаны, я вас наебал, я не украинец, я по приколу тупо.
А?
Блядь, я 600.
Ну, він, в принципі, нам лут приніс. <laughs> Ну, я йому можу тільки подякувати. Він не пропав, він лежить. Там ще тип навишся. Ти читер? Сімо, де ти витягнув?
О, диви. О, диви.
Дружище, ты что приуныл?
О, ось така у нас пригода, що у нас більше немає дому. Знесли під бублик. Під бублик знесли нашу халабуду знесли. Халабуду нашу знесли. Привіт! Привіт! Я мати! Ти вмієш говорити, дай звуку трохи, тугали. Напиши щось в чат, де я це знав, де я це чув. А ти нас розумієш? Чекай, чекай, ти хоч розумієш, а ну голову покивай, якщо розумієш. Ти розумієш мене? Ти чорнослив великих наук. Мене розумієш?
Киває. О.
Ти розумієш? Ну, голову покивай, нормально. О, розумієш. Все, давай, пакуй першу. Ухилянта в машину. Першого ухилянта. Привіт, привіт, ти маєш щось? О, ти розумієш наш?
Да, я тоже украинец, парень.
О, наш козак! Ти будеш на Ютубі. Скажи щось в камеру на Ютуб.
Что?
Скажи щось в камеру на Ютуб.
Я тебя не разумею.
Та ти ж українець.
Ладно, пацаны, я вас наебал, я не украинец, я по приколу тупо.
А?
Блядь, я 600.
Ну, він, в принципі, нам лут приніс. <laughs> Ну, я йому можу тільки подякувати. Він не пропав, він лежить. Там ще тип навишся. Після того, як били нашого тімейта, він вийшов і нам довелося шукати нову тіму. Ну а що було далі? Ви зараз побачите. Тихо, тихо, маленький, пушку бере. Оп, оп. Пацани, проводиться набір у клан до ютубера.
Так, братки, слушайте,
А? Чуєш, ти говориш? Я не то кажеш? Тікайте, Віті. Тікай, тікай. Блін.
Ай-яй-яй-яй, 6 голов поставил.
Красавці, красавці. О, ну це вже що? Це... Приймайте, пацани, приймайте, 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 приймайте.
Смотрите, показываю фокусы. Смотри, смотри, смотри. Оп. Подожди. Оп, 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 оп. Какой
Що? Де? Ти читер? Сімо, де ти витягнув?
О, диви. О, диви.
Дружище, ты что приуныл?
Ну так, я взяв тіму читером, і чим мені це потім вилилось, просто подивіться. Мій бан. Ну, що я можу сказати? Мене забанили, друзі. Можете мене привітати, йому, мене забанили. Чи забанили на 7 днів. Ну, що я можу сказати? Чітко. Ну що ж, друзі, я зловив бан, але це в кінці, а далі йдемо дивитися наші пригоди з читером.
Я вернувся. Просто подивіться на цей скіл. Дивіться, кіл зробив перший.
Нету больше.
Красава, ох ти кіловий тип. Привіт. Що ти, як тут? Весело проводиш час на кобрі? Ой-ой, там типи, братішка, тікай. То не мої, то не мої там. Вон там, там, вдалі, видиш, там спереді, Роф, видиш? Там багато говорив. А зараз буде скіл мого друга Рофа, точніше тімейта.
О, Роф кіли робить, Роф кіли робить. Перший кіл. Я дивлюся, як наш кіли робить. Да, там, три топора. Що там наш робить кіли, не робить? Вроді один зробив. Вроді один зробив, чи скільки зробив, я не бачу.
Ще один момент скіловий.
Єма, о, ще один кіл нашого тімейта. Є, в купілку його. Я відчуваю, що він з нами довго.
Давай, давай.
Дякую.
Шмон.
Красава, красава.
Зустріч з тімейтом колишнім.
Опа! Наш тімейт. Наш реальний тімейт. Опа, мінус ще один тіп. Ну, пацанам не повезло. Біжать, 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 не біжать, біжать. Красава. О, перший пішов. Оп, мінус один. І мінус ми. Мінус тіпуля. Сходу просто прибіг до типа, до тімейта нашого. Мінус ще один. Блін, і мінус наш. То вже не смішно. Мінус. Ні, ну якби красиво жити не заборонено. Це наш. Не поняв, що за прикол.
Ну що ж, друзі, ось ми і побачили, що призводить, коли ти береш в команду читера. Ну що, зато було весело. Ну що ж, друзі, я це робив заради вас, тому ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі свої в думках. Коментарі, думки свої в коментарях. Ну і чекаємо рейду, друзі, бо скоро рейд.